Всім добрий день, мене звати Максим. Я із Запорізької області, селище Кам'янка. Мені дванадцять років. Е, моя мрія пригнути з парашута. У мене хобі е, займатися волейболом, кататись на велосипеді. Я волейболом займався е, цілий рік до війни. Я хочу стати поліцейським. Е, Чому я хочу стати? Тому що я дуже е, дивлюся фільми про поліцейських. І мені це з- дуже нравиться. Поліцейський має бути сміливим, добре стріляти і добре бігати. Я хочу ще, щоб я був слідувателем і ходив з собакою. Я пройшов медіаакадемію, е, тому що е, я хочу паралельно з, полі- е, з роботою поліцейським займатися, е, знімати обзори на машини в YouTube канал, на, лю- на YouTube канал. Щоб гарно вести свій YouTube канал, треба добре розмовляти і мати хорошу камеру, щоб качество лучше було. Моя мрія — впевнено себе почувати перед камерою. Надіюсь, що медіаакадеміки мені з цим допоможуть.